Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Суд зобов'язав Д Б Р порушити справу проти Зеленського за статтею «Державна зрада», доставити на суд та провести допит. Про це написав телеграм-канал екс-нардепа Дубінського. Я гадки не маю, сам Дубінський це писав, чи ті, хто веде його канал, подейкують про Євгена Плінського. Не знаю, але звучить цікаво, пише телеграм-канал Топор Помсти. Дубінський стверджує, що справу відкрито за матеріалами справи екс-начальника Кримського С Б У Кулініча, який, як відомо, працював на Москву, і що конкретно йдеться про фінансування передвиборчої програми Зеленського екс-нардепом Володимиром Сівковичем. І це особливо сподобалося, що ухвалу порушили проти Зеленського справу за сто одинадцятою статтею виніс не аби хто, а великий і жахливий Печерський суд. Вражає. На все це я маю два пояснення. Перше, Дубінський остаточно і впевнено з'їхав з глузду, що трапляється, коли особа переїздить з багатокімнатних апартаментів в номери готелю у діда Лук'яна. Друге пояснення: агонія зеленої команди добігає кінця після того, як американці, пані Пріцкер і пані Брінка на брифінгу у Києві відверто заявили, кризи немає, вони просто пиздять ваші гроші. Багато хто зрозумів, що зараз почнеться гучний шухер, почнуть шукати крайніх, і тому вирішив завдати удару на випередження. Бо якщо Д Б Р справді візьметься розслідувати зраду державну Зеленського, а за законом тепер зобов'язане в ОПУ, швидко відчують, як в них шкварчить ОПУ. Подивимося, суд зобов'язав Д Б Р порушити справу проти Зеленського за статтею «Державна зрада», доставити на суд та провести допит. Про це написав телеграм-канал екс-нардепа Дубінського. Я гадки не маю. Сам Дубінський це написав, чи хтось веде його канал. Подейкують про Євгена Плінського, не знаю, але звучить цікаво, пише телеграм-канал Печера Дракона. Дубінський стверджує, що справу відкрито за матеріалами справи екс-начальника Кримського С Б У Кулініча, який, як відомо, працював на Москву, і що конкретно йдеться про фінансування передвиборчої програми Зеленського екс-нардепом Володимиром Сівковичем. І це особливо сподобалося, що ухвалу порушити проти Зеленського справу та за статтею сто одинадцятою. Виніс не аби хто, а великий жахливий Печерський суд. На все це я маю два пояснення. Друге пояснення – агонія зеленої команди добігає кінця. Тепер, після того, як американці, пані Пріцкер і пані Брінк на брифінгу у Києві відверто заявили, кризи немає, багато хто зрозумів, що зараз почнеться гучний шухер, почнуть шукати крайніх, і тому вирішив завдати удару на випередження. Бо якщо Д Б Р за справді візьметься розслідувати державну зраду Зеленського за законом, тепер зобов'язане в ОПУ, швидко відчують, як в них шкварчить. Подивимося, пише Печера Дракона, таємні накази перед початком війни, пише Віктор Саклаков. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюся випадковим збігам, які сталися в перший тиждень вторгнення Мордору в Україну.
Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно у різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомеля, залишивши лише сто п'ятдесят строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі. Ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяв аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути усі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити. Тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року будуть розчищені усі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже усі джавеліни, НЛАУ та стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні і лише мізер передано в Зе Ес У. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський експортують, рятують стугни та нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, не зважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБР з битами та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. І тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парад форми орків, і боєкомплекти з їжею на три дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато, багато, багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості, типу ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи, а шановні партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв. Дуже схоже на договірняк, і я поївністю вірю, що наш малий зе герой ні до чого, його просто грали у темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, і навіть Зе Ес У намагаються очолити, окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників. Тухлої моркви все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення. Заарештовані лучники на кшталт та Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні. І я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір, що стало на шляху, виручило те, що Зе Ес У, командування Зе Ес У, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів, і всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті і геноциду почала крутитися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.